Політичної приналежності, расової, релігійної чи іншої, щоб кожен мав можливість нормально зайняти посаду по фаховості, а не по тому, що він є.
Юрій, ми якраз зараз про це і говоримо. Я ще раз вам кажу, подаючи людину, підписуючи те, що сказав журналіст, коли я підписав подання, я переконаний, що був конкурс, була розмова, не було жодної політичної домовленості. До мене ніхто в кабінет не заходив, мене не просив. Коли я підписую навіть подання, є погодження, правильно, є освіта, є...
Олег Романович, насправді там був виконувач обов'язки, якого той рік підтримали, і запит був виголошений багатьма депутатами.
Одну секунду. Сергій, дайте я закінчу. Дивіться, одну секунду.
В той день, коли був виголошений запит, його, його відсторонили від виконання обов'язків і вийшла болючка.
Сергій, значить так, ви хочете, я зараз припиню розмову. Давайте, будь ласка. Я вам ще раз кажу, ви прекрасно знаєте, як подає подання голова облдержадміністрації. Ви були заступником.
Я не кажу, що ви це зробили, це зробив департамент.
Одну секунду. Так дайте мені думку закинути. Ну ми ж стоїмо тут. Ну, давайте, що ми зараз перетворимо? У нас вибори почались. Я їх зараз закінчу. Я прийшов до вас нормально сказати, є людина, є фамілія. Відповідаю, моє подання призупинилось. Крапка. Друге питання, то, що говорить людина. Давайте проговоримо алгоритм, під, на підставі якого ми визначаємо людину. Так, Юра? Я вам аргументував те, що задав мені журналіст, чому я підписав. І чи я бачив, я підписував, чи не бачив. Так, я бачу, що я підписував.
Ми, е, якщо зараз ми, якщо зараз ми будемо обговорювати різного роду призначення, ми будемо про це говорити там до післязавтра. Тому що ба-, ба-, тому що багато є проблем по призначеннях і п-, прозорих конкурсів немає.
Ну, так я саме про це і говорю. Називають Надвірну, Рогатин директор школи.
Ми говоримо по суті цього питання, тому що вже якби лю-, людям накипіло. По суті цього питання. А взагалі, якщо, е, пропісочити всі призначення, там, чи в нас в області, чи по Україні, є багато питань. Про це можна говорити.
Давайте сідати і говорити.
Ну, ще раз кажу, давайте по суті. От зараз по суті ми про це якраз говоримо, та й все.
По суті, почули? Пані Болюк, от я даю доручення цим.
Подання призупинене, зараз просто ще послухаємо так.
Подання призупинено. Далі вивчаємо, я вивчаю питання, визначаю, призначаю комісію, як ця людина подавалася.
Окей.
Ну, тут нема комісії, там два слова.
Одну секунду, одну секунду. Це що стосовно питання зараз було до голови облдержадміністрації. Ви почули чітко? Я подав подання. Підготуйте про відкликання подання.
Ви знаєте, скільки їй років?
Одну секунду. Е, дивіться. Дивіться.
Тож заступник хіба що надо було.
Послухайте, будь ласка, мене уважно. Що ми зараз послухаємо? Почути, що я лобіюю призначення пані Болюк? Чи є у, якась упередженість в мене? Відповідаю, не лобіюю і упередженості немає. Якщо спитати, як я відношусь до людини і чи я чув про професійні якості, так чув. Але я керуюсь трошки іншими речами. Є профільний заступник. У профільного заступника є управління, так? Вони також чимось керують. Я підписував, коли були відповідні підписи інших людей. Так, пан Сергій?
Так, ну я ж кажу, що вони подавали.
І це при всіх. Виникло питання, тепер би стояло питання, якщо б ми не почули, або ми сказали, що ми ігноруємо думку, або нам це все рівно.
Ну, тоді би я рахую, що були б, ну, інші кроки.
То ми зараз з заступниками поговоримо, якраз проблему аргументують, та й все.
Поговоримо абсолютно цивілізовано. Наступне питання, чи десь є помилки, чи десь хтось може уступити, чи щось неправильно зробити, або якісь помилкові рішення. Коли людина не визнає помилку, це один підхід. Якщо це системні такі речі відбуваються, це другий підхід. Якщо це умисно робиться і старається когось в сторону відвести, третій підхід. Тому я погоджуюсь з тим, що сказав Юрій. Абсолютно включаємо, вносимо в поле діяльності позицію, щодо, щоб не було таких речей на предмет хтось когось ну, ніби, упереджує або заангажованість в призначенні на якусь посаду. Будь ласка, відкритий конкурс, говоримо про це. Але відкриті конкурси, ви теж прекрасно знаєте, що мають свої плюси і мінуси, але якщо питаєте мою позицію, однозначно давайте говоримо в прозорій площині, що як мінімум має бути два кандидати, два кандидати, так як ми десь це практикували в свій час з призначеннями голів Р Д А.
Є інформаційний відділ, нехай подають заздалегідь, що відбувається конкурс на вакантну посаду, там такого-то, такого-то, на таку-то, таку-то посаду. Всі заявки приймаються, зробіть е, прийом, прийом скарг, так як це роблять інші організації там, чи ще хтось.
Ну, в Одесі я знаю, в Оде- в Одесі є прозорі
Та, от. І адміністрація, тобто
Е,
конкурси, так що.
це має бути інформаційно, тому що...
шановний Юра, пропозиція є наступна, дивіться. От зараз всі от, почули мене, ну дійсно сидять народні депутати, і просто зараз е, по Шептицькому питанню, і голова лісового, лісової агенції України, і ну ніби воно все так йде в мене скомкано. Плюс я на, на наступний тиждень е, анонсую цю планову зустріч з представниками політичних сил, громадських організацій, бо є, назбиралось дуже багато питань. По надвір'ї, наприклад, є, по Рогатину є питання, плюс по призначеннях є питання, і пішло-поїхало. Ми сядемо, ну, в такій в публічній площині поговоримо. Я приїхав зараз з Кабінету міністрів, там багато є запитань. Там вплоть до того, що треба провести відкриту колегію в публічній площині обласної державної адміністрації. Там і про звіт роботи, і про запитання, ну, там цілий перелік питань. Що стосовно даного випадку, подання однозначно призупинило. Керівники, керів, заступ, мій заступник по гуманітарних питаннях і керівник управління освіти почують ваші всі побажання, опрацюють, на наступний тиждень сідаємо і задаємо алгоритм, на якому ми працюємо.
Ну і болюче питання Кавацюк, які дії.
Кавацюк, моя позиція. Я вчора особисто підійшов до міністра Петренко, це бачили по телебаченню, це я відвів, підійшов, привітався, сказав, що це недопустима ситуація не зі сторони особисто мене як посадової особи, а всю, вся область не розуміє. Відповідь була міністра юстиції наступна. Я приїду в область і поясню. На що я відповів? Тоді повинна бути наступна дія. Приїдьте в область, Поясніть, щоб не відбулося якихось упереджених дій, які, ну, знов область прославляють на всю Україну. Чи я спілкувався з паном Канцюком? Спілкувався. Сказав, що я подання підписувати не буду. Ну, узгодження подання мною категорично не підтримується.
Ну, ми читаємо.
Я це сказав на обласній раді. Я написав доповідну записку в адміністрацію президента. Я написав подання на ім'я міністра і звертався до пана Кавацюка як простий не, за, ну, не, не держслужбовець до держслужбовця. Кому що ми доказуємо? Я, моя позиція наступна. Десь ну, як, відступити в амбіції, але не збуджувати всіх. Ну, по Кавацюку моя позиція категорична. Ну, принаймні я, як голова обласної державної адміністрації, ну, не уявляю, як ми маємо працювати і рухатися, скажімо, в дотримання законодавства. Ну, це, це, от, це можна таким словом сказати, це проста банальна провокація. Комусь вона вигідна. Хоча я, як голова адміністр... державної адміністрації, ну, не можу давати оцінку діям міністра.
Щоб тут збурити народ ще більше.
Ну, ви подання не відписуєте, ваша позиція.
Я категорично, ну, ніхто ніде не скаже.
Так.
Тому, дивіться, я вас дуже прошу. На наступний тиждень служба скаже, коли буде зустріч моя з політичними організаціями, з громадськими політичними організаціями, всі, хто має бажання. Озвучу на протязі двох тижнів, коли буде відкрита колегія облдержадміністрації, там буде і звіт, і запитання, там дуже-дуже багато, починаючи від доріг і закінчуючи і призначенням, і, і зрештою підготовкою до зими. Там є, ну, дуже-дуже-дуже серйозні питання. І там по субсидіях, ну, там назбирався цілий перелік питань. Що стосовно е- зауважень до роботи облдержадміністрації, вас всіх прошу віднестись з розумінням. Якщо десь щось і робиться не так, нема проблем, почули, вибачились, вибачились, я називаю це так, вдохнули, видохнули і пішли далі сапати.
Ми відреагували, ви почули.
Тому не ображайтесь на нас.
Та я не, ну, я не, дивіться, я не можу ображатись, у мене, ну, я на посаді такий, що, ну, якщо ображатись, треба швиденько звідси йти.
Ми відреагували.
Ну, треба чути людей просто.
Або в іншому, або в іншому питанні, якщо, ну, нема, знаєте, людей, які абсолютно кожне рішення кожної, ну, людини є ідеальним, чи воно є правильним. Давайте говорити, давайте обговорити. Домовились. То саме ми поговоримо питання по Надвірні, то саме питання ми поговоримо по Рогатину відкрито. Я не пам'ятаю, яка школа там, жіночка, жіночка директор школи.
Є там теж регіоналка, жіночка-регіоналка. І...
То саме питання по Рожнятову є відкриті питання, то саме питання по лісництву, зараз лісники приходять, вигода, ну, незакінчене питання. Ну, давайте говорити. Тому що зараз, чому я так говорю, вибачайте, може я десь сказав про вибори, бо зараз чим з приближенням виборів, ну така кожна тема болюча.
Болюче.
І то питання, коли болить суспільство, це один крок.
А коли хтось підманіпульовує під суспільство, це другий крок. І, можливо, десь і в мене загострення таке, знаєте, сприйняття цих.
Ну, ми правий сектор, не, не йдемо на вибори, ми не.
Тому без, без... Одну секунду. Я не даю коментарів ні правому сектору, ні солідарності, ні будь-якій політичній силі. Я зараз просто прошу, я на посаді тій, яка зобов'язує говорити зі всіма. І на майбутнє завершення. Велике прохання. От збираються, ну, по якомусь питанню. Звертаюсь до вас. Подзвоніть принаймні за годину, за дві, що прийдуть.
Не передбачили. Давайте, якби, оскільки я давав Гончаруку на підпис ті документи, я можу сказати. Справа в тому, що, ну, по пунктах так коротко. Перше, на носі перше вересня, і важливо, щоб цей, е, ця школа, яка, як ви сказали, там не зривати, ну, він не буде зірваний, тому що там є виконуючий обов'язки, але проблема, що хотіли, щоб працювала нормально і позитивно.
Не зривати навчальний процес.
Попереднє керівництво є слабке, і воно е, ну, показало ті результати, які, ну, не найкращі результати. Ми шукали сильного керівника і ми шукали фахівця.
Віктор Степанович, звідки, які показники сильних чи слабких результатів?
Мож, я прошу не перебивати, пане Адамович, прошу не перебивати. Дайте я скажу, ви все скажете, я відповім на ваші всі запитання, будь ласка. Е, ми шукали керівника, який зможе показати ті результати, які ми вимагаємо від цього закладу, тому що вчаться діти обдаровані. Ми вважаємо, що це один з найкращих закладів, які мають бути. Зіна Андріївна не є моїм родичем, не є моїм однопартійцем, і мені ніхто не, ну, не ведіть аргументи, що вона є поганим педагогом, поганим організатором. Ми розуміємо, що в процедурі є політична складова, і ця політична складова по процедурі ми даємо подання голові, голова подає на обласну раду, і ця людина буде, ну, кого ми подаємо, мати громадське обговорення, прозорі обговорення, як е, на, на, на погодження йде обласної ради. Якщо вона не проходить погодження обласної ради з політичних міркувань, ми є, ну, грубо кажучи, чиновники, ми дивимося, що Зіна Андріївна є фахівець, ми її подали. Вона не пройде, навіть якщо б її зараз от, тут не відкликав подання, вона могла не пройти у обласній раді. Ми б шукали нову кандидатуру. Тому ось мотиви всі ці.
Віктор Євстахович, в
Так.
Ну, ви,
області більше немає
Таких
Фахівці.
фахівця,
так, ви оцінюєте
фахівців.
крім Зіни Андріївни
їх фахівців.
Ні, я,
Болюк, пенсіонерки.
Креати, креат, креативних, креативних.
є. Ну, справа в тому, давайте відверто говорити за пенсіонер.
Кре- Я вибачаюсь, можна?
Пенсійний вік, наприклад, це є речі, які не врегульовані українським законодавством. Пенсійний вік не є забороною за призначення на таку посаду.
Так і не треба забороняти, але справа в тому, що нема більше, нікого більше нема.
Ну, ми шукаємо. Шукаємо, будемо шукати після сьогодні.
Так ви знайшли її, я так
Так.
Ні, ну, ні, я маю на увазі після
розумію.
А на нашу думку, це так, якби ви хотіли суспільство, от подивитися, який градус в суспільстві.
сьогоднішнього. Е, окей, я, ні, ми не, не ніхто не ставив собі за мету градус знайти.
Ми можемо показати, який градус у нас є.
Після сьогоднішньої зупинки подання ми знову починаємо шукати людину, фахівця, і тому дуже просимо вас, якщо у вас є кандидатури, подайте нам, будь ласка, ми вивчимо.
Об'явіть, об'явіть.
Ми не можемо об'являти конкурс, це не передбачено законом. Законом передбачено подання.
Ви можете робити конкурс, а потім призначати, вам не заважає ця процедура.
Опитування, анкета. Зробіть опитування, зробіть, зробіть рейтинго, рей, рейтингові.
Я... Давайте, дивіться, справа в тому, що це, це є освіта. І це є, ми це робимо не заради вчителів, ми це робимо не заради трудових колективів, ми це робимо не заради себе, ми це робимо заради дітей.
Серед освітян.
І ми не можемо зараз робити опитування. Є система оцінки педагогів, це є категорії, всі ці речі. Давайте таких людей. Я, запитайте, будь ласка, в мене відкриті двері постійно. Будь-хто хотів до мене потрапити, він потрапляє. Будь-яка пропозиція, яка є, ми її розглядаємо.
Ну, я пропоную, я перепрошую, я пропоную пресі якраз от ці слова передати на загал, щоб люди зверталися, які бажають, та,
Ми, ми є відкриті і тому відкриті. Так.
Фахівці, молоді,
фахівці, які бажають
Не обов'язково
креативні.
очолити,
молоді. Для нас
Ну, не обов'язково
очолити цей учбовий
важливо
молоді, не, не
заклад.
фахівці. В першу
Так.
обов'язково молоді.
чергу фахівці. Тобто ми ставимо фахов, фаховість на перше місце.
Фаховість, фаховість.
Тому, тому що і, ну, і, це, і цей процес можна вже в прозору площину завести. Тому що ситуація не йде, та, та.
Звичайно, процедура буде прозора. Людина не буде призначена доти, поки вона на трибуні обласної ради не виступить, їй не зададуть всі питання, вона не викладе своє бачення, вона не, не доти людина не буде призначена. І ми до цього часу.
По цій ситуації ми вже говорили з губернатором, говорив з вами.
Так.
Громадськість проти, я думаю, що тут більше нема, тут більше нема про що говорити.
Не на стадії депутатів, а набагато скоріше.
Тут більше нема про що говорити, це треба пошукати людину.
Щоб потім не, щоб потім не було цього, цієї, цієї
Громадськість проти,
Якщо фахово,
вистави на сесії.
дивіться, голова зупинив подання, двері відкриті, люди приходять своїми
то щоб людина, яка... Так, так.
Почули.
сі ві, ми їх розглядаємо і подаємо на обласну раду.
Черговий раз почули.
Скажіть, будь ласка, ви з колективом спілкувалися? Можливо, в коле- в колективі є люди, які живуть тим, які знають проблематику, і може серед них є фахова людина, яка може зайняти.
Так, звичайно, я був колектив. Звичайно, я, я ж тільки що сказав, будь ласка, відкриті двері.
А аргументуйте слова про слабке керівництво попереднє.
Але не була фахова людина виконуюча обов'язки.
Я аргумент, та, звичайно, ця, ця ситуація буде розглядатися на обласній раді, ми готуємо якраз узагальнення, там буде цифра.
Там ж весь колектив за цього директора.
Це не буде просто голослівне, це будуть цифри, і я аргументую.
Тобто у вас є вимоги до навчального закладу.
Так, у нас є, це не вимоги, у нас є цифри діяльності.
Озвучте їх, будь ласка. Ну, ви сказали, що у вас є вимоги до діяльності.
Ну, наприклад, одна не, не вимоги, я вам поясню одну річ, наприклад, ЗНО з української мови. Перше місце в Україні Івано-Франківська гімназія, все, ми ще раді і тішимося. Школа для обдарованих дітей. Вибрані діти. Результати гірші, ніж Рожнятівської школи першого-третього ступеня.
Віктор Степанович, набрати вам Вічиківську, який скаже, що вони сьогодні, що ліцей цього року має більше перемог, ніж гімназія.
Правда? Правда.
Голоси, це наберу, він зараз це скаже.
Я говорю по одному з факторів. Ми тут не...
Ну так не треба по одному говорити.
не ні, ну, по, е,
Я скажу по одному, якщо ви так говорите, то позавчора мені по телефону сказали, що ви були в моїй шкірі, і ви знаєте, як ці призначення відбуваються. На мене натиснули, я зробив призначення.
я це не говорив.
Якщо вже говорити прямо.
Е, пан Адамович, е, мені говорили, що Люди є вашими кумами. Я це заперечую, кажу, що це неправда.
А о... Ну, ну заперечуєте, і я це заперечую.
Мені сам Адамович каже, що нема кумівства в призначенні в освіті, нема.
Але ви мені це по телефону сказали, давайте будемо говорити вже правду.
Я також я гов- назвав правду. Показник вам влаштовує, це і критерій. Один з критеріїв, по якому ми оцінюємо роботу того чи іншого навчального закладу. Якщо директор першої гімназії їде до президента, його е, нагороджують, то тут у нас є запитання. Це все ж таки обдаровані діти. Я не говорю про, я можу вам інші сказати.
А що сталося, чому подання спочатку було на Вуйцика, а потім на Болюк? Ви в процесі передумали? Спочатку одне, один виконуючий обов'язки, потім Вуйцик, потім Болюк.
Дивіться, е, ваш колектив сказав, що вони Вуйцика не хочуть. Було таке? Було таке. Ми слухаємо все ж таки колектив.
І, і який мій колектив?
Ну, той, який ви обстоїте, е, наш колектив.
Але колектив обстоював Левка.
Обстояв, е, Вуйцика їм не потрібно. Ми прислухали, зі мною не потрібно. Будемо шукати далі. Ми відкриті. Ми ж не тут не прийшли щось протиснути, свої якось родичі чи всі інші. Тобто відкрит, відкрита нормальна робота. І те, що ми з вами спілкуємося відкрито, мені здається, це ну, добре.
Ну, я думаю, що фахівці мають зреагувати, якщо буде це оприлюднено і люди будуть звертатися.
Добре.
Зрозуміло, зрозуміло, вже буде видно, наскільки ну, ви будете на зустріч там тим людям, які хочуть просто очолити це.
Звичайно, це... Ми не можемо йти на зустріч. Ми, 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 ми будемо подання робити виключно, виключно на основі фахових речей.
Ну, подання зробити там, наприклад, чи розглядати цих людей яким чином. Тому що все рівно приймає обласна рада рішення, правильно?
Ні. Ми призна-, я, я, я підписую.
Чи голова обласної ради?
Обласна рада є погодження, призначає директор департаменту.
Ну, м- ну, ми як громадськість, то вам вже це поможемо зробити.
Ви, ви вже допомагаєте тим, що ви тут, ви вже нам допомагаєте.
Ну, то добре. Ми вже вам і поможемо.
Ну все. Треба об'явити кон, громадський конкурс.
Ну все, йдемо.
Не, не від ОДА, а громадський.
Ну, грома-,